Напроти нас стояв Шторм Z, їхні це зеки. За декілька годин ми ліквідували кілька десятків росіян.
О, хорош!
Ми вже знали, що ми повністю в оточенні. Вони почали на нас використовувати фосфор. По рації ми почули вказівку триматися до останнього, і в нас почався окопний бій. У віці двадцять один рік я добровільно пішов в Т Ц К і дуже просився, щоб мене взяли. Мене відправили в Національну гвардію України. По власному бажанню був направлений на курс бойового медика взводу. В складі батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького були відправлені в Донецьку область для виконання бойових завдань. Найважче для мене було літо двадцять третього року. Тоді нам прийшла вказівка направитися в Харківську область, щоб допомогти десантній бригаді штурманути ворожі позиції. Ми це завдання виконали. Нам тоді було сказано по рації, що ночі має бути на нас перевірка ворожим штурмом. Ми мали його стримати. Штурм відбивали до самого ранку. Тоді в мене і прив'язали моє позивне «Кір». Мій побратим сказав, що я кладу ворога як хвороба. Нашу позицію вони не могли прорвати, вони прорвали сусідню, яка була з лівого флангу. Ми з ними почали зв'язуватися, щоб якось їм допомогти. Було прийнято рішення командиром позиції, щоб винеситися на ту позицію, зробити їм коридор, прорватися. Хлопці до нас вийшли. По рації ми почули вказівку триматися до останнього, так як у нас Б К і провізія було достатньо, щоб триматися. На наступний день ми вже знали, що ми повністю в оточенні. З нашої тилової стежки, яка йшла до нашої позиції, було чути голос на росіян. Вони йшли дуже розслаблено. Всю групу ми поклали, це було десь сімнадцять чоловік. Вони були дуже сильно озброєні, у них була в кожного рація, Р П Г, міноіскателі. Тоді я думаю, що хтось з них встиг сказати по рації, що на цих позиціях, де ми були, там ми є присутні. І по нам через декілька хвилин почала працювати артилерія. Одну із ночей, коли вони нас не могли викорити артилерію, дронами, піхотою, вони почали на нас використовувати фосфор. Було два виходи фосфору. Хто встигав зреагувати і сховатися в бліндажі, нори, то все було безпечно. Хто не встигав, коли фосфор попадає на тіло, людина дуже сильно загорається і його затушити неможливо. Ми почали забирати в убитих росіян їхнє Б К, шукати їжу, воду. І так ще було декілька днів. Ми були в повному оточенні близько тижня. У нас вже були і вбиті, і поранені. Одну із ночей почався дуже сильний дощ, вітер, гроза. Дрони вже не можуть їх не літати. І нами було прийнято рішення пробувати виходити з позиції. Ми виходили з позиції по одному, йшли один за одним. Ми чули голоса росіян. І один із моментів нас Замітив ворожий танк, він почав по нам хаотично бити. Снаряд попав прямо в, в перших трьох, і мені попав осколок в ліву руку. Я підбіг до своїх побратимів. Перший, хто був, було все повністю розірвана нога, також були в руки, він дуже сильно кричав, було видно кість, дуже велика кровотеча. Я почав складати йому ногу, наклав йому шини, бінти, щоб якась була форма ноги. Ми його сразу на носілки, я собі теж накинув турнікета, і ми почали його нести. Ми дійшли до наших позицій, нас зустріли сразу група евакуації, забрала всіх поранених, мене в тому числі. І через декілька днів я взнав вже від тих самих лікарів, що тому хлопці, якому я надавав допомогу, сказали, що ногу йому врятували. За цей випадок мене нагородили відомчою заохочувальною відзнакою командуючого Національної гвардії України за доблесну службу. Наш батальйон було направлено в бригаду спеціального призначення «Азов», яка виконувала на той момент своє бойове завдання в Серебрянському лісі, ліс чудес, як його військові називають в народі. Зайшов на двох, вийшов без ног. Ми зайшли до позиції до Азова, на їхнє К С П. Так як я був Т В О командира взводу, мені дали вказівку моєму взводу і моїм хлопцям зайняти ворожу позицію. Ми її зайняли, і прийшла вказівка закріпитися там, окапуватися. Напроти нас стояв Шторм Зет, їхні це зеки, були такі групки мілкі, двадцять-тридцять людей на нашій позиції, ми їх всіх відбивали. Також один був випадок, коли я йшов на К С П зі, зі своєї позиції, я став на пусту бутилку. І вона такий шорох дуже сильний. Хлопці всі перелякалися, думали, що це таке. І мені прийшла в ідею кидати ці бутилки наперед своїх позицій. І їх притрушувати листям. І одну із ночей це нас дуже сильно врятувало. Одна із розвідок ворожих почала пробувати глянути, що у нас робиться на позиції, але в тепловізор їх не було видно, бо вони були в своїх спеціальних костюмах кікімор. Дуже великий шорох був сильний, і ми почали на них вогонь. Було знешкоджено групу, було також взято одного полоненого, старшого лейтенанта, і він був направлений і далі. двадцять п'ятого грудня з ночі почався їхній наступ на нас. На цій позиції нас було семеро. За декілька годин ми ліквідували кілька десятків росіян. І один із моментів, так вийшло, що з лівого флангу вони зайшли в наші окопи, і в нас почався окопний бій. Вже було вбито декілька моїх побратимів, нас залишилося тільки двоє. У мене було впущено автоматну чергу, це було дев'ять куль, шість із яких попало в бронежилет в плиту. Вона втримала. У мене був великий синяк і поломані ребра, і три в мене попало в зону тіла. Я ще не знав, що це в мене пошкоджена артерія, дуже велика кровотеча. Один із моїх побратимів хотів мене прикрити, і в моменті я бачу, що мого побратима було вбито. Що я пам'ятаю останнє, це я вийшов на рацію і сказав, що я трьохсотий, зі мною двісті. Завдяки тому, що це була зима і мінус десять, я не загинув. Коли я прокинувся в Дніпрі, вже пройшло декілька операцій, мені було встановлено штучну артерію, вона тепер зі мною назавжди, це як пам'ять мені про моїх побратимів, які загинули.
Мій напрямок – це підтримка і допомога правоохоронцям, які на даний момент виконують бойові завдання в складах спецпідрозділів Національної поліції. Вони мають знати і розуміти, що я можу їм допомогти, підтримати, вони можуть мені розповісти про свій біль.